Прикордонники відбили ворожий штурм на Бахмутському напрямку і ліквідували 9 окупантів. Російська бронегрупа у складі 23 солдатів, 4 БТРів і танка атакувала наші сили оборони, але зазнала поразки. Бійці бригади гвардії наступу «Помста» знищили один бронетранспортер і 9 нападників. Ще 6 піхотинці просто знешкодили. Решту російської групи, рештки, власне, були змушені втекти з поля бою.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нас. Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Доброго ранку, пане Андрій. Наскільки спокійною зараз є ситуація на наших кордонах, і, зокрема, там, де ми межуємо з Російською Федерацією і з Білоруссю?
Ситуація там практично за останній час не змінилася, але ці напрямки мають свої, звісно, відмінності. Якщо говорити про кордон з Білоруссю, то по той бік ми не відмічаємо, що Росія має якісь сили для того, щоб здійснити вторгнення на територію нашої держави. На жаль, Білорусь продовжує підтримувати країну-агресорку, яка розв'язала війну проти нашої держави, тому цей напрямок він залишається знову ж таки загрозливим. Попри те, що ситуація там, можна сказати, повністю контрольована, і ми продовжуємо нарощувати і укріплювати наші оборонні можливості. По кордону з Росією ворог не полишає щоденних обстрілів території України, це в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, використовуючи різноманітне озброєння. І, власне, більшість обстрілів припадає за тим, що ми зараз бачимо, більше по Харківській області, а також по Сумщині, менше обстрілів приходиться по Чернігівщині. Залишається активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, особливо по напрямку Сумської області, але знову ж таки, попри все, ми продовжуємо також нарощувати наші оборонні можливості по всій протяжності кордону з країною-агресоркою і в межах Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини. На жаль, не можна і не є можливим проводити інженерне укріплення безпосередньо по лінії кордону, але от в фортифікаційному відношенні, в максимальній близькості до кордону такі роботи продовжуються.
Ну, також раніше повідомлялось про те, що прикордонники вдало знищили завдяки FPV-дрону ворожу техніку росіян. Це була система реактивної артилерії, тільки я точно не зрозумів, що саме це було – град чи смерч. Можливо, у вас є уточнення.
Ну, можу тільки додати, що наші підрозділи постійно, можна сказати, полюють також на ворожу техніку. Це можуть бути і системи реактивні системи залпового вогню, які ворог переміщує поряд лінії фронту або ж поряд нашого кордону. І тут активно діють підрозділи аеророзвідки, які відстежують такі переміщення. Ну і в подальшому засоби, якими ми можемо нанести таке ураження, вони відразу застосовуються.
Чи продовжується блокада українсько-польського кордону зараз? Скільки фур стоять в черзі?
На сьогоднішній день залишаються заблокованими три напрямки: це пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська та Угринів. І фактично те, що ми продовжуємо відмічати, польські фермери не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу по напрямку Ягодина та Рава-Руської. Там були якісь потуги спробувати пропускати порожні вантажівки з України в Польщу на цих напрямках, але це тривало недовго і фактично проїхало дуже маленька кількість вантажних транспортних засобів, які слідували порожніми. І за минулу добу знову ж таки відмічаємо нульові показники в бік Польщі по цим двом напрямкам. В бік України найменше пропускається через пункт пропуску Ягодин, хоч це і найбільший інфраструктурний напрямок, який може задовольнити потребу в перетині кордону великої кількості транспортних засобів, але за минулу добу кількість перетинів була на рівні 60 вантажівок. Сукупна черга на цих трьох напрямках близько 500 вантажівок, які очікують на можливість перетину кордону в бік нашої держави. Але треба розуміти, що є черги і на інших раніше розблокованих напрямках. Це, зокрема, і по напрямку пункту пропуску Краківець, це десь 900 вантажівок станом на ранок очікують на можливість перетину в бік нашої держави. І по напрямку пункту пропуску Шегині, це близько 800 вантажівок, які перебувають в черзі. Але рух на цих напрямках, він залишається досить інтенсивним відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску.
Пане Андрію, президент підписав закон про зниження віку призову до 25 років і про електронний кабінет військовозобов'язаного. Чи вплинуть нові зміни до законодавства на правила і порядок перетину кордону?
Саме ці зміни, вони не впливають на порядок перетину кордону. Змін до правил, які затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 57, на даний момент не вносилися. Але треба розуміти, що тимчасові обмеження щодо виїзду за межі держави, вони стосуються громадян України чоловічої статі у віці від 18 до 60, і ті категорії, кому дозволено було і раніше перетинати кордон, вони так і залишаються. Серед останніх змін, які вносилися до правил, це можливість перетину кордону для студентів за певних умов, які слідують на подальше навчання протягом семестру вони можуть перебувати за межами України. Фактично це в рамках взаємообміну між студентами, і це можуть бути громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 22 років при наявності, знову ж таки, необхідних документів, які б надавали таку можливість їм виїзду за межі нашої держави.
Так, ну і це, здається, стосується медиків, ветеринарів і, я не пам'ятаю, третьої групи.
То в тому числі і тих, хто здобуває освіту бакалавра.
Так. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучався до нашого ефіру.